Друзі, нова блаж хворих на голову людей, які під час війни хочуть змінити е, світлофори і поміняти там світло з зеленого на смарагдовий. Ну, це не те, що я собі там придумав, ось, ну, люди, люди незадоволені. Тисячі от таких відео, подивіться, як дівчина говорить.
З першого травня двадцять п'ятого року Україна перейде на новішу, результативнішу систему позначень. Замість сигналу зеленого кольору буде впроваджено інший, смарагдовий. А в мене питання, питаннячко, а що це таке? Що це за колір? Щоб я хоч знала, на який колір їхати, а то поїду. Так, пишуть, що колір зеленого сигналу світофора е, буде смарагдовий, що краще сприймається водіями. Водії. А ви не бачите, да, зелений колір? Блять, ну... У нас, у нас нет сейчас никаких других проблем.
А, люди незадоволені чому? Тому що йде війна. І в нас сьогодні проблеми е, не тільки там з озброєнням, там, з людьми, у нас проблема з тими ж самими світлофорами. Тому що у нас ось в гайку, так, збили дев'ятнадцятирічну дівчину насмерть. Збили чому? Тому що там не те, що зеленого, смарагдового, ніякого не було світлофору. Людина загинула, бо світлофора не було, просто не було. А що ви хочете там міняти? Яке світло, якщо його немає? Що ви хочете поміняти? Ну, про, про що ви говорите? Ви хворі на голову люди. Реально хворі. Інших, крім мату, слів в мене не знаходиться. Тому далі ви коментуйте, друзі. Друзі, про сто тисяч бракованих мін. сто тисяч бракованих мін на двадцять п'ять мільярдів гривень. На сьогоднішній день знайшли вже відмазку такий собі нардеп Веніславський. Він розказав, що міни не стріляють, тому що холодно і сиро. Ну, знаєте, у всьому світі вони стріляють, а у нас така собі сирість, незрозуміло яка, і холод, важливо, якийсь особливий холод, який впливає на це все. Розумієте? Ну, нас, як, якими треба бути дебілами, придурками, хворими людьми, я, циніками, е, предателями, я не знаю, ну, зрадники. Якими треба бути людьми, щоб таке розказувати? Просрать, вкрасти, грубо кажучи, двадцять п'ять мільярдів гривень, двадцять п'ять мільярдів просто вкрали, тому що міни ноль, немає. І розказувати це кіно. Ну, якими потрібно бути людьми, скажіть мені.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, это, а кто, это что это? А кто, а кто это сделал? Это что? Да, а кто это сделал?
Але, друзі, дивіться, не дивлячись на ці відмазки таких собі нардепів, як Веніславський, і не він один там, намагання приховати це якось, якимось чином е, з'їхати з цього всього, що сталося, сталася реальна біда, за це потрібно відповідати. Не дивлячись на це все, у Верховній Раді було подано законопроект про звільнення міністра оборони Умєрова. Тобто Умєров попав е, в зв'язку з тим, що отакі собі е, нечисті на, ру, на руку, е, людьми їх називати не буду, особі е, просто украли двадцять п'ять мільярдів. Не заробили на цьому. Знаєте, є заробляють. Ну, такий собі заробіток, знаєте, як вони вважають. Е, купили міни, перепродали, заробили там щось. Ні, вони просто вкрали, бо мін нема. Вони нікуди не літають. Все. Джо Байден, ідучи на пенсію, вирішив підсказати нам, як виграти війну, а саме це зменшити, знизити мобілізаційний вік, тобто брати молодших хлопців, здорових, які зможуть воювати. Ну, подивіться, послухайте, будь ласка.
В Офісі президента відповіли на заклики адміністрації Джо Байдена знизити призовний вік в Україні з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин заявив, що спершу Україна має отримати усю обіцяну партнерами зброю, щоб оснастити вже мобілізованих солдат. У Білому домі ж вважають, що покращити ситуацію на полі бою має саме збільшення кількості солдат.
Немає сенсу чути заклики до України знизити мобілізаційний вік, нібито для того, щоб призвати більше людей, коли ми бачимо, що раніше оголошене обладнання не надходить вчасно. Дмитро Литвин, радник.
Ви почули, так, і реакцію нашу на це все керівництва. Я вам скажу, що якщо вони думають, що ми маємо воювати до останнього українця, то я, ну, я вважаю це не зовсім правильно, тому що по великому рахунку сьогодні ми зайшли в глухий кут, і дітей відправляти на фронт все більше і більше не дасть нічого абсолютно. З нашим підходом, з нашими цими закупками мін, закупками дронів, отриманням техніки, отриманням літаків, ракет, з таким підходом, ну, кіна не буде. Просто ми знищимо всіх і все. От, ну, це моя думка. Ви пишіть, друзі.